Наши кровые вращения. Три влево, три вправо.
Вітаю, з вами пархоменко за Полтаву. І ми сьогодні в дитячій спортивній школі номер 4 відвідали тренування.
У нашій дитячо-юнацькій спортивній школі номер 4 працюють 9 відділень, а саме бокс, боротьба вільна, художня гімнастика, гирьовий спорт, кікбоксинг, черлідинг, кіокушин карате, кіокушинкай карате.
Скажіть, будь ласка, як можна потрапити у вашу секцію боротьби?
Всі, хто хоче, бажає займатися вільною боротьбою, можуть прийти і записатися.
Е, Вік.
Вік від, у нас від восьми і далі.
Ми запрошуємо в школу, спортивну школу номер 4 за адресою
Мат- Матвійчука 155.
в секції вільної боротьби, і ви будете чемпіонами. Дякую.
Я вам дякую.
Приходьте, знаходьте собі свою секцію до душі і обов'язково займайтеся спортом. Адже ми знаємо, що здорова нація це здорове тіло, здоровий дух, здорова воля, здорова держава.